Сьогодні я з розпаковкою, але розпаковка у мене незвичайна. Це замовлення із Farmasi Польща. Ось подивіться, в якій коробці воно прийшло. Це так пакують замовлення у Польщі. Така фірмова коробка, дуже гарна. Замовлення я зробила в минулий четверг, і сьогодні я його отримала. Трошки довше, ніж у нас в Україні йде доставка. Так, буду ще не дивилася, що там. Як воно? Ой. Так, а де у нас ножичок і правда знайшла? Так. Так, теж отакі фірмові, щоб не бився товар. Упаковочний лист такий, як і в нас в Україні. Зараз акція 2 крема за ціною одного. Це крем календула для чутливої шкіри, для чутливої сухої шкіри. На зиму дуже гарний крем. Заспокоює, знімає подразнення. Два за ціною одного в Польщі до кінця місяця ви можете собі придбати. Хто в Польщі, Чехії, Словакії, діють такі спеціальні пропозиції. І ще я замовила дуже багато вітамінів. Також два по ціні одного – це Beauty Collagen. Два за ціною одного. Beauty Collagen. Його ціна в Польщі, зараз гляну. Так, ціна каталожна 76,99 за два, по-моєму. Ну, вроді би так. Да, 76,99 злотих за дві упаковки. Одна коштує 76,99 і зараз акція 76,99, ви можете придбати дві до кінця місяця. Beauty Collagen.
До речі, у нас в Україні такого немає, але я чогось думаю, що це вітамін краси. Він у нас, можливо, називається по-іншому. Я гляну склад, потім вам розповім. Колаген, вітамін С. Такий б'юті-колаген в таблетках. Так, знову упаковочна плівка така. І за замовлення в подарунок мені поклали отаку новиночку, нову парфумовану воду Velvet Blossom. Ці новиночки, вони з'явилися у нас тільки в цьому місяці. І в Україні, і в Польщі. І в Польщі їх кладуть в подаруночок за замовлення від 200 злотих. Так що, хто проживає в Польщі, Чехії, Словаччині, у вас є можливість оформити особистий кабінет на сайті, і ви будете мати знижку 23% від цін каталогу. Так, і мені поклали каталоги. О, і каталоги, і журнали. Дивіться, які в них каталоги. Це каталог на березень, а це каталог на лютий. Цей каталог мені взагалі поклали безкоштовно. Клас. І ще якийсь журнал у них є, цікавий такий. Ну, досить такі цікаві пропозиції. Написано все на польському. Будемо вивчати. А каталоги у них відрізняються від наших. Каталог у них іде на 2 місяці, він товстий, не з двох сторін, як у нас. Дизайн внутрі такий схожий на наш уже. Уже наші роблять такі, як в Європі. Але тут інші акції. Інші акції, інші ціни. Досить такі цікаві. Так що ще раз хочу акцентувати увагу, якщо ви в Польщі, Чехії, Словаччині, в Європі, пишіть мені в особисті, я вам допоможу оформити знижку в інтернет-магазині FARMASI. Компанія FARMASI працює більше ніж в 130 країнах світу. Зареєструвавшись, ви можете купувати продукти зі знижкою. В кожній країні це різні умови. Польща, Чехія, Словаччина – це 23% знижки. В Іспанії, наскільки я знаю, то це 50% знижки, Канада 50% знижки. В кожній країні різні умови. Запрошую вас приєднуватися в мою команду і економити. Дзвонок. Хтось дзвонив.
Можете мені телефонувати, писати, пишіть мені в Дірект, переходьте за посиланням в шапці профілю і оформлюйте собі знижку. І Польща, Чехія, Словаччина, напишіть мені в Дірект, я вишлю вам посилання на реєстрацію особистого кабінету, щоб ви мали знижку 23% на весь асортимент і користувалися всіми акціями, які пропонує компанія, тільки для зареєстрованих клієнтів. Наприклад, от такий б'юті-колаген 2 за ціною одного, або крем для обличчя календула також 2 за ціною одного. І дуже-дуже багато цікавих акцій, пропозицій. Є пропозиції тижня, пропозиції місяця, пропозиції вихідного дня. Так що запрошую вас, приєднуйтесь.